Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі
Весняного ранку на небі з'явилося вмите сонечко і зігріло нас своїми теплими промінчиками. Защебетали весняні пташечки. Вони прилетіли з далеких теплих країв і з'явились перші весняні квіти після зимового сну. До школи поспішали дві подружки – Килинка і Маринка. Побачивши вас, вони дуже здивувалися, що ж це в нас так багато діток сьогодні.
О, ми вас вітаємо у нашій найріднішій школі. Які гарні дітлахи! І ми найкращі подружки.
Бачите, які?
Зараз розкажемо, як поводитися у школі. У школі не віднімай чужого, але й своє не віддавай.
Попрохали – дай, намагаються відняти – захистись.
Не бийся без причини.
Кличуть гратись – іди, не кличуть – спитай дозволу гратись разом.
Не дражни нікого, не канюч.
Намагайся все робити вчасно, думай тільки про хороші вчинки.
Не ябедничай, не наговорюй ні на кого.
Будь охайним.
Частіше кажи, давай грати, давай разом підемо додому. Пам'ятай, ти не кращий за всіх, ти не гірший за всіх, ти неповторний для самого себе, батьків, друзів та вчителів.
Ось так. Ви неповторні. Ну, звичайно, як же ж на наше дійство не могла завітати сама королева наук із магістром?
Шановні першокласники, я, королева наук, вас вітаю, терпіння і, і працездатності бажаю, бо ви вступаєте без страху і жалю у нашу дружню шкільну сім'ю. Хай книги зошити вас не лякають, і вірні друзі вам допомагають, і хай йде від вас по всій землі вогонь, що запалять у вас.
Шановні батьки, Дорогі присутні, любі діти, хоч сьогодні не дуже тішить нас погода, але ми всі раді зустрічі з вами. Сьогодні ми вас запросили вперше на відкриття наш, занять нашого клубу, клубу майбутнього першокласника. Наступна зустріч, шановні батьки, оголошую, відбудеться у нас третього квітня, оскільки ми два тижні не будемо зараз працювати на канікулах. третього квітня ми за годині тридцять хвилин, бо це буде не субота, це буде п'ятниця. Зараз я хочу вам представити три вчителя, які набиратимуть перший клас. Голощук Наталія Володимирівна, Маліновська Ольга Володимирівна і Бабінська Ірина Павлівна. Всі вчителі, всі вчителі вищої кваліфікаційної категорії. Прекрасні, добрі, гарні дітки, вчителі набирають вас. І будете ви гарненько, я надіюсь, вчитися, старатися. Мамам здоров'я, терпіння, витримки, удачі. Побажаю, щоб ви гарно всі навчалися. Всього вам найкращого. А зараз я запрошую вас у клас.
Очах я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.